Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportFUA, а сьогодні поговоримо про такі події. Баскетболісти Говерли програли західноукраїнське дербі політехніці Галичина. Про підготовку «Урагану» до наступних матчів Екстраліги та Кубку України в розмові з головним тренером Сергієм Гупаленком. Косівчанка Богдана Мацьоцька вкотре підтвердила статус найкращої гірськолижниці України. У четвертому сезоні дербі західноукраїнських команд Політехніка Галичина обіграла франківську Говерлу з рахунком 76-63, переломивши хід зустрічі лише в заключній 10-хвилинці. Програвши Галичині, Говерла вже не зможе піднятися вище восьмого місця у турнірній таблиці і у першому раунді плей-офф зіграє з київським «Будівельником». До речі, рівна боротьба на паркеті точилася протягом трьох чвертей, адже жодній з команд не вдавалося відірватися від суперника на комфортну відстань. Якщо в першій половині ведмеді ще трималися, то після великої перерви програли боротьбу за підбирання. Утім, переломити хід гри гостям вдалося лише на початку завершального періоду. Подальші спроби підопічних Євгена Мурзіна бодай вирівняти гру, на жаль, для нас ні до чого не призвели.
Галичина подужала у західноукраїнському дербі Говерлу, позбавивши івано-франківців останнього шансу піднятися вище восьмої сходинки чемпіонату Суперліги. У дебюті поєдинку Кіндел Дайкс намагався надати ведмедям прискорення. Однак Леонід Стефанишин змусив салатово-жовтих пригальмувати. Наступні дві чверті минули в абсолютно рівній боротьбі, яка була позначена величезною кількістю дальніх влучань. Особливо у цьому компоненті вдалося засвітитися Дайксу. Захисник Говерли підсумовував другу і третю десятихвилинки триочковими пострілами, вберігаючи інтригу від передчасного занепаду. Однак на старті останньої чверті говерляни зупинилися і, перебуваючи впродовж 4 хвилин без очок, дозволили галичанам спуртувати 14-0. Господарям вистачило снаги, щоб підійти лише на відстань 6 пунктів, тому що решта часу минула за домінування візитерів. Саша Васильєвич із Владаном Вукосавлевичем остаточно схилили перевагу на бік львівської команди.
Тож фінальна сирена зафіксувала тріумф мешканців міста Лева 76-63. Кіндел Дайкс на високому рівні провів матч за господарів, однак героєм дня став сербський велетень Галичини Владан Вукосавлевич, котрий відзначився вражаючим дабл-даблом, здобув 20 очок і здійснив стільки ж підбирань.
Знову приємні новини надходять від нашої легкоатлетичної команди. Нещодавно у Києві проходив чемпіонат України з легкоатлетичного двоборства серед юнаків та дівчат 98-99 років народження. Тут наша молодь також напасла задніх і повернулася додому із трьома нагородами. У комплексі дисциплін на дистанціях 400 і 800 метрів золото для Прикарпаття завоювала Гріховська Мар'яна. У такому ж двоборстві, але серед юнаків, першим був Новосад Олександр, а Соловій Олексій у спортивній ходьбі на дистанціях 3 і 5 кілометрів став срібним призером. На засіданні колегії Головного управління спорту обговорили питання різнопланового характеру. Мова йшла про підсумки роботи фізкультурно-спортивних організацій області. Також в урочистій атмосфері отримали грамоти та кубки за підсумками досягнень найкращі спортсмени. Зокрема, учасники наголосили на важливості внесення спортивних споруд області до всеукраїнського електронного реєстру та їх документації. Особливої актуальності це питання набуло після трагічного випадку на Прикарпатті, коли футбольні ворота на спортивному майданчику впали на підлітка, внаслідок якого він помер. Відтак, як зауважили фахівці, потрібно закріпити спортивні споруди за певними установами, які б утримали на контролі їх використання.
Що дає цей реєстр? Ну, по-перше, цей реєстр дає для того, щоб кожен громадянин України, відкриваючи десь інтернет, десь комп'ютер, десь на електронних носіях, десь, ну, може побачити, чим багата наша Івано-Франківщина там, чи інший регіон, якими спортивними спорудами, які можна використати для навчально-тренувальних занять, десь там для навчально-тренувальних зборів.
Про здобутки та недопрацювання мовилося на президії обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Спортивні активісти з різних галузей обговорили стан справ у цій сфері протягом останнього періоду. Також члени президії обговорили підготовку до традиційного спортивно-мистецького свята «Спарта-2013», що відбудеться в середині травня. Обласна організація товариства «Спартак» розпочала підготовку до спортивного мистецького свята «Спарта-2012». Тоді в урочистій атмосфері свої нагороди отримають 10 кращих спортсменів і тренерів, а також переможці огляду конкурсу серед галузевих профспілок за минулий рік. Саме про достойних номінантів мова йшла й на засіданні президії. А ще обговорили здобутки фізкультурно-оздоровчої роботи Прикарпаттрансгазу та інших профспілкових організацій спортивного товариства «Спартак». За підсумками минулого року, власне, це товариство серед собі достойних зайняло одне з почесних місць.
Є певні здобутки. Сьогодні за рішенням колегії управління спорту серед обласних дитячо-юнацьких спортивних шкіл ДЮСШ наша школа дві входять в трійку призерів. А також ми сьогодні підводимо на президії свої підсумки роботи, серед <clears throat> наших галузевих профспілкових комітетів.
Хотілося б відзначити наших таких працівників, як Порада Марта, легка атлетика. Вона є збірником спортивної команди НАК «Нафтогаз України», Пись Любомир, волейбол, Паславський Зиновій, також волейбол, ну і багато-багато інших.
Тепер члени президії переймаються фінансуванням спортсменів, що братимуть участь у всесвітніх іграх в Колумбії з неолімпійських видів спорту. Аби достойно відправити на змагання спортсменів, потрібно прикупити й необхідний інвентар, а це немала сума. Відтак важливо, щоб у такій ситуації, наголосили члени президії, підставили плече усі профспілкові організації, товариства «Спартак» та меценати. А на закінчення президії отримала кубки та грамоти кращі профспілкові організації за спортивно-масову роботу. Івано-Франківська обласна федерація футболу, як організатор традиційного передсезонного турніру Кубок Підгір'я, визначила остаточні терміни, місця проведення та склад учасників змагань Кубка Підгір'я 2013. Отож, змагання відбудуться з 30 березня по 7 квітня на стадіонах сіл Підгір'я Богородчанського району та Старий Лисець. За перемогу в Кубку боротиметься 10 команд. Турнір, за планом організаторів, має завершитися 7 квітня. І ще про футбол. 28 березня Івано-Франківську роздумували, як підняти на вищий рівень аматорський футбол. Обговорили стан справ на високому рівні облдержадміністрації. Нагадаємо, що одним з пріоритетів розвитку аматорського та дитячого футболу є завданням і голови Федерації футболу України Анатолія Конькова. Знайти спільну думку щодо розвитку аматорського футболу на Прикарпатті. Саме цим займалися посадовці та очільники футбольної федерації області. На робочу зустріч запросили представників з районів та міст, щоб почути реальну картину, яка склалася. У футбольному господарстві краю справи ведуться по-різному. Якщо деякі федерації на добротному рівні ведуть роботу в районах, то інші її просто запустили. Команда не представляє район в чемпіонаті області, а також не проводить юнацькі змагання в районах. Однією із зразкових є Богородчанська федерація футболу. Аби якісно виконувати її функцію, потрібно залучати спонсорські кошти, адже за власні внески багато якісно не організуєш.
За 4 роки у нас з 10 команд стало 34, я маю на увазі 17 дорослих і 17 юнацьких команд. Значить, кожне село, якщо хоче брати участь в чемпіонаті чи в першості району, воно повинно дотримуватися регламенту. Там у нас, наприклад, є обов'язковий командний внесок, індивідуальні внески. Тут внески такі доступні їм, вони шукають спонсорів.
Одне з ключових питань у програмі голови Федерації футболу України Анатолія Конькова і є розвиток аматорського та дитячого футболу. На Прикарпатті в цьому напрямку теж зроблені перші кроки.
Це є будівництво таких регіональних академій дитячого футболу. Я не буду загадувати, але таке є в проєкті на Коломийщині. Ми там вже зустрічалися з президентом і є це в планах. Це одна з таких задач. Друга – це вдосконалення системи проведення всеукраїнських змагань. Це стосується і шкіряного м'яча, є великий новий спонсор Coca-Cola цього року, а також вдосконалення системи всеукраїнських змагань серед дорослих команд.
Особливого акценту для розвитку футболу на периферії навряд чи потрібно, адже будь-який вихідний чи свято футбольні поля в селах та районах заповнені. Прикметно, що в цій ситуації не потрібно платити жодного вступного внеску. А футзалісти івано-франківського «Урагану» готуються до продовження чемпіонату Екстраліги та Кубку України. Після невеликої перерви на початку квітня підопічні Сергія Гупаленка зіграють у Львові супроти одвічного суперника «Енергії». Зараз у чемпіонаті невеличка перерва, пов'язана з кваліфікацією збірної команди України до Євро-2014, що відбудеться у Туреччині. До її складу і викликаний голкіпер «Урагану» Кирило Ципун. Утім, це не єдиний футболіст з Івано-Франківська, який викликаний до збірної. Про футзальні плани нашої команди та нинішню ситуацію в клубі у розмові з головним тренером Сергієм Гупаленком. Триває чемпіонат Екстраліги. «Ураган» зараз займає друге місце. Які ваші, власне, подальші плани? На якому місці плануєте все ж таки завершити чемпіонат?
Ну, планы самые высокие, поэтому мы очень хотим выиграть чемпионат. Мы к этому стремимся и приложим максимум усилий, чтобы этого добиться. То есть, ну, сейчас заканчивается четвертый круг, и нам надо попасть в четверку сильнейших, потом будет уже проходить плей-офф. И четыре команды сильнейшие будут играть до трех побед. Поэтому, ну, мы всегда стремимся все игры играть на победу. Поэтому нам бы надо занять первое и второе место для того, чтобы иметь преимущество в своей площадке. То есть первые две игры дома, две на выезде. Если нужно пятая, то играю опять дома. Поэтому вот это надо будет, это первая задача — попасть в плей-офф и попасть в двойку. А там уже, то есть соперника мы себе не выбираем, кто попадется, тот попадется. То есть наша задача занять как можно выше место сейчас.
Якщо повернутися трошки назад, згадаємо, що Ураган почав дещо нестабільно, були там і несподівані програші, і домашні програші. З часом команда набрала ходу, появилися нові гравці. Зараз, як ви головний тренер, як оцінюєте склад, рівень команди, наскільки вона готова боротися, власне, за золоті медалі?
Мгм. Ну, то есть начну то, что вы первый вопрос задали. Мы перешли там в основном на молодежь в начале сезона, но надо было больше времени. И если работаешь с молодежью, надо больше времени, надо не один год, чтобы добиться того, чего мы хотим. Поэтому все-таки у нас задачи бороться за чемпионство, но поэтому пришлось нам добирать уже таких более опытных футболистов, которые смогут решить задачи, которые поставлены перед нами.
Но я скажу, что по игре, по командной игре, по зрелищности мы играем очень здорово. Мне нравится. То есть есть у нас еще много ошибок, которые нам надо поправить, но это все поправимо. То есть по игре, по самой, по созиданию, по игре в атаке мне очень нравится. А там есть у нас, конечно, слабые места, не буду их пока открывать, но над ними надо поработать. Но я считаю, что наша команда вполне может стать чемпионом в этом году.
Все ж таки, кого би ви могли виділити от, як несподіванка відкриття цього сезону, можливо, когось з легіонерів, з наших футболістів?
Но я скажу, что очень добавил наш польский легионер Будняк. Павел Будняк. Вот он пришел, он не был хороший, он был быстрый, техничный футболист, но очень добавил тактически. Вот это радует. Я считаю, что он в этом сезоне один из лучших легионеров. То есть бразильцы пришли намного позже, поэтому им тяжело еще влиться, тем более, вы видите, зима, для них зима это, ну, катастрофа. Поэтому от них мы ждем. И все-таки, опять-таки, они собраны 4 человека, 4, которые играли в разных клубах, поэтому так сразу ничего не бывает. Но я надеюсь, я уверен, что в плей-офф они уже будут играть на свои 100%.
Наближається до завершення вже Екстраліга і наближається і Кубок України, і знову ж таки наступні енергетичні дербі. Що так стало доброю традицією, що, чи недоброю, можливо, традицією, що Ураган постійно доля зводиться енергією львівською. Власне, які ваші плани, чи сильніша зараз енергія від Ураган, власне, у цьому сезоні, і які настанови на наступні матчі?
Но я скажу, что сейчас нет такого, и кто сильнее, кто слабее. Сейчас, вот, ну, грубо говоря, вот 7 команд в экстралиге, и все 7, но 6 так точно. И вот седьмая команда, это спортлидер Хмельницкий, уже подтягивается. То есть уже они начинают показывать другой футбол. Поэтому нет такого, что сейчас кто сильнее, кто слабее. То есть, ну, много есть еще зависит от удачи. Много есть такая спортивная удача, которая вот она должна присутствовать. Но, как говорится, везет сильнейшему, поэтому, допустим, кто выигрывает, значит, на данный момент он в чем-то сильнее, в каких-то компонентах, значит, он был сильнее.
Ураган вже був чемпіоном України. Як з кубком? Які плани, власне, здобути кубок цього року?
Ну, мы хотим выиграть, очень хотим выиграть. Ну, хотим выиграть и кубок, и чемпионат, но первый у нас кубок, поэтому мы готовимся. Сейчас у нас игры до попадания в плей-офф есть, и потом кубок, то есть мы идем поэтапно. Но первый кубок, на который мы очень серьезно настроены, этот трофей мы еще не выигрывали. Мы выигрывали суперкубок, мы выигрывали чемпионат, а кубок еще не выигрывали. Поэтому этот трофей, которого у нас еще не было, мы хотим его очень, очень хотим его завоевать.
Віднедавна грає команда «Ураган-2», тобто так званий дубль «Урагану», який складається з молодих Футболістів, які от ваші оцінки цих футболістів, наскільки вони от в майбутньому здатні поповнити склад Урагану, хоча б деякі з них?
Не, ну я скажу, ну команда создана первый год, поэтому, вы знаете, ну как, не бывает все сразу гладко. То есть первый блин комом, но люди, которые хотят играть в первом урагане, да, ну в основной команде, они до сих пор. Те, кто был послабее, они уже отсеялись, сами уехали, кого-то отправили. То есть, ну это естественный отбор, это нормально. Я считаю, что каждый, вот мы за ними следим, то есть каждый, кто хочет играть в основной команде, он работает, и у него будут все шансы. Тем более сейчас на сборы мы обязательно будем брать, ну, трех минимум ребят со второй команды, дадим им шанс, пусть пробуют, не вопрос. Я понимаю, что сразу они не могут играть там и занять место в основном составе, но если будут подавать надежды, если будут слышать то, что им говорят, тактические действия там, ну, то есть индивидуально немного, там, ну, есть компоненты, которые должны присутствовать. У каждого есть шанс. То есть такого нет, что там вот тот мне не нравится, тот не нравится. Каждый доказывает своей игрой.
Ваш голкіпер Кирило Ципун викликаний до складу збірної України. Чому саме, на вашу думку, чи справедливо саме тільки він один від Урагану, чи, можливо, хтось ще достойний брати участь у змаганнях збірної?
Не, ну должен был. Да, должен был еще поехать Евгений Валенко, но там по состоянию здоровья там не получилось. Все-таки там высокогорье, а у него был там хронический бронхит, но то есть не получилось. Два человека должны были ехать. Ну как, ну если бы я был тренером, да, может быть, я смотрел по-другому. Но не хочу комментировать, там есть тренер сборной, который отвечает за результат, и он себе вправе подыскивать тех футболистов, которые ему интересны. То есть, ну, посмотрим, если результат будет, значит, как, ну, вы знаете, если результат есть, значит, тренер правильно сделал. Нет результата, значит, неправильно. Поэтому он решает, он тренер, и ему судить, кого брать, кого нет.
А яка ситуація з Петром Шутурмою? Він, здається, теж брав недавно участь у складі збірної України, цього разу не викликаний.
Ну, посчитал тренер, что он пока, ну, то есть, как он говорит, пока он просто не вписывается в ту четверку, которую он там хочет видеть. Ну, это его, я же еще раз говорю, его видение, поэтому я считаю, что Петя очень сильный, и, ну, очень тактически сейчас прибавил, сильный индивидуально и физически, то есть быстрый игрок. Поэтому он бы мог, ну, помочь нашей сборной, но еще раз говорю, это мое мнение.
Минулого тижня на закарпатському гірськолижному курорті Красія відбувся відкритий чемпіонат України з гірськолижного спорту, змагання зі слалому гіганту та слалому. В обох дисциплінах впевнено перемогла наша землячка косівчанка Богдана Мацьоцька. У гігантському слаломі вона показала кращий час в обох спробах. За результатами двох спусків більш ніж на секунду випередивши Олександру Белобородову, яка стала другою. Ще впевненіше Мацьоцька виглядала у слаломі. Це був доволі рідкісний старт прикарпатської спортсменки в Україні, адже майже всю зиму Мацьоцька проводить за кордоном на альпійських гірськолижних трасах, де клас спортсменів набагато вищий, та й умови для тренувань кращі.
В Україні в неї немає конкурентів. Богдану тренує її батько Олег Мацьоцький. У 2010 році на зимовій олімпіаді в Ванкувері Богдана Мацьоцька єдина представляла Україну в гірськолижному спорті. Тоді ж в Італії вона отримала престижну міжнародну премію Матео Баумгартена. Нею відзначають молодих гірськолижників, які показують високі результати як у спорті, так і у навчанні. Ми, в свою чергу, привітаємо Богдану у нашій студії в одній із наступних програм. Нещодавно в Івано-Франківську відбувся другий етап відкритого чемпіонату Західної України зі змішаних єдиноборств за правилами фріфайту дивізіону «Еліта». Для участі у турнірі міг заявитися будь-який спортивний клуб із бойових єдиноборств Чернівецької, Львівської та Івано-Франківської областей. На змагання з'їхалися понад 40 найсильніших представників міксфайту, фріфайту, панкратіону та тайського боксу. Це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також уже традиційно. Завжди влучайте дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!